Роки йдуть, а у футболі, друзі, нічого не змінюється. Ми можемо дуже сильно любити Рональдіньо, ми можемо дуже сильно любити інших футболістів, як, наприклад, ось цього от Андреа Пірло, який вслід за Роном почав рекламувати російських буків. І якщо по Рональдіньо може, в принципі, все бути зрозумілим. Рон зараз не має там купи грошей, всі знають про історію там з тюрягою і так далі, тому подібне, то Андреа Пірло провів свої найкращі роки кар'єри у Мілані та в Ювентусі. Він заробляв шалені гроші, його збірна Італії досягала висот, він отримав шалені гонорари, у нього були рекламні контракти, він тренером працював і отримав шалені бабки, у нього з баблом проблем ніяких немає. Якого біса він рекламує російські БК? Що там за гроші йому запропонували? Я ж переконаний, що насправді якусь фігню просто Андреа собі таки думає, та боже, мені то що, мені ж то пофіг, в принципі. Друзі, не закохуйтесь в футболістів, іноді вони вас можуть розчарувати. Хоча, знаєте, коли з'являються от такі от коменти, як от від Джанні Інфантіно, що там Трамп має отримати Нобелівську премію, особливо зважаючи на те, як він активно що робить в цих от політичних історіях, в лапках, звісно. Чому ми, в принципі, в цьому світі дивуємось? Поїхали вже до новин. І почнемо ми з Іллі Забарного. По-перше, він прийняв участь в такому дотепному челенджі ПСЖ. А по-друге, його ціна на Трансфермаркт змінилась. Звісно, це, друзі, приємно. Наш футболіст дуже сильно прогресує, і його ціна на Трансфермаркт змінилась. Вона піднялась на 13 мільйонів євро. Тепер Заба коштує 55 мільйонів. Забарний топ. Ну і, звісно, сподіваємось, що Ілля Забарний в матчі збірної України проти збірної Ісландії, який відбудеться сьогодні, принесе свою користь. Власне, так, зараз ми поговоримо про збірну України. По-перше, хочу привести вам коментар Сергія Реброва. Ну, куди ж без критики київського «Динамо» в наших випусках, друзі, але, ну, прямі якісь слова критики говорити не буду. Тут по цьому коменту Реброва все зрозуміло. Давайте я вам розкажу про все найцікавіше перед цим матчем. Сьогодні, 10 жовтня, в рамках відбіркового турніру до чемпіонату світу збірна України зустрінеться з Ісландією на стадіоні Лейгардальсведлюр у Рейк'явіку. Українці демонструють тенденцію до результативних матчів. У 7 з 9 останніх ігор забивали обидві команди. Ісландія, в свою чергу, показує яскравий футбол. У кваліфікації на ЧС вони розгромили Азербайджан і зазнали поразки від Франції, де вони все ж змогли забити.
На домашньому полі ісландці традиційно агресивні, що збільшує шанси на обмін голами. Наша заявка на цей матч виглядає до слова ось так. Як вам, друзі? Коментуйте. І про те, як грає наша збірна, ви в цілому і так все знаєте. А от як грає Ісландія, зараз розкажу. По-перше, Ісландія здорово контратакує. Наш захист часто не назвеш надійним, навіть попри те, що там є Забарний. А отже, це може стати проблемою. По-друге, ісландці круті на стандартах. Це очевидно, висока атлетична команда. І це, а вже ж теж може стати проблемою для наших. А ще вони класно і сміливо пресингують. От згадайте їх поєдинок проти Франції, якщо дивились, там якраз таки завдяки активному і сміливому пресингу вони створювали реальні проблеми французам. Коротше, ви зрозуміли, проти нас буде смілива, активна команда. Буде 100% важко, але якщо не перемогти сьогодні, то далі сенсу у кваліфаї я не бачу. Згодні зі мною? Пишіть коменти. Перемога або нічого. Я вимагаю тільки перемоги від збірної України. Суперник збірної Ісландії. Ісландії – це складний опонент, безумовно. Вони атлетичні, вони настирні, вони агресивні, вони сміливі. Нам проти таких завжди грати важко. Нам, в принципі, важко грати проти пресингуючих суперників. Як ми себе покажемо проти збірної Ісландії, від цього буде залежати все. Якщо ми не переможемо в цьому матчі, якщо ми зіграємо навіть нічию, для мене це вже автоматично все. Кваліфай може закінчувати, тільки перемога. Згодні? Пишіть свої коментарі. Друзі, їдемо до першої ліги. Ворскла і Бабіч – всьо. Сталося це після ось цього. Ворскла програла останній команді першої ліги Чернігову 0-1. І відбулася розмова між фанатами і гравцями.
Я давно такого не бачив, щоб нас так возили. Просто а так.
Треба почекати.
Я говорю, я з 95-го года, вот тут каждый матч, блядь, 30 год.
Треба почекати.
Я за 30 год не бачив, щоб... Я думав, може, в первой лігі.
А ви бачили, щоб команду будували, блядь, за місяць? Ви бачили?
Я не бачив, щоб команду будували за місяць.
Так кого ви, блядь, розказуєте, блядь?
Так, але треба грати, а не стояти.
Друже, так ми граємо. Ми б'ємо по воротам, не лети, бачиш, не летить, друже.
Ми не можемо зараз, блядь, забити гол, блядь, хто то нахуй червіт, блядь, розказує.
Ти думаєш, я не хочу заробити чи що? Я не хочу тут грати, я не хочу бути тут капітаном, носити цей значок. Я хочу.
Я з самого початку говорив, що Бабіч не найкращий тренер для Ворскли з різних причин, але попри це я тут із ним погоджуюсь. Команду за такий короткий термін не побудуєш. Тому, знову ж таки, мої класичні «Вау, як ви класно працюєте», адресоване босам Полтавської Ворскли. УЄФА спростувала зміни у форматі Ліги Чемпіонів після зустрічі із представниками Суперліги. Буквально нещодавно я розповідав про новий формат Ліги Чемпіонів. І от і все, <laughs> новий формат Ліги Чемпіонів капут. Ну, насправді, той новий формат був максимально схожим на формат Суперліги, тому мені достатньо зрозуміло, чому, власне, Не буде цього формату. Ну і, друзі, на завершення по Шахтарю хочу дати цікаву інформацію. По-перше, вони цікавляться лівим захисником Карабаха Байрамовим. А по-друге, Шахтар змінив статутний капітал вдвічі. Тепер він перевищує 5 мільярдів гривень. Шахтар охоче і потужно підсилюється, і, звісно, статутний капітал треба збільшити. Дуже великий зараз оберт коштів в Шахтарі відбувається, тому, в принципі, це зрозуміло. Фанати Шахтаря, що думаєте? Ну а я, друзі, що думаю на завершення цього відео? Звісно, чекаємо матч збірної України, будемо дивитися, будемо вболівати. І після матчу, звісно, класичний огляд, на нього очікуйте. Ну а на сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось. Віримо в наших.